Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео 2 в одному. Буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про вчорашній обстріл Донецька. Там прилетіло по ринку і там більше 20 загиблих. От. Ну, відповідно, мене питали, хто ж, власне, стріляв, да? Ну і що з того буде. Так? Ну, давайте подивимось. Давайте так і запитаю. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, вчора Донецьк обстріляла Україна? Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Феху перевернута. Хагалас. Ага, раз, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Вчора Донецьк обстріляла Росія? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ну-ну. Альгіс перевернутий. Кано. Дагас. Ну і куди? До Гебо. Ну, картина маслом, як то кажуть. Що ми маємо? <clears throat> Спеціально на два розклав, щоб було цей. Ну, добре, Україна. Манас перевернутий, Феху перевернутий, Хагалас. Відразу, Манас перевернутий. Не було такої команди. Манас – це позначка на владу. Ну, ясно, в даному випадку військова. Не було віддано такої команди. Феху перевернута. Мало того, у нас, ну, брак ресурсу, да, ясне діло. Мова про снаряди. Та? Ну, це я секретів не відкриваю, воно таке є. І взагалі Хагалас. Тобто руйнування планів. Ні, не Україна, ні разу. Далі дивимось Росію тепер. Пуста руна, Альгіс перевернутий, Кано, Дагас і Гебо. Цікаво. Що ми маємо? Пуста руна. В даному випадку не вищі сили, таємно. Ну, ясне діло, що вони це не визнають, що це вони. Ось Альгіс перевернутий. Через що? Через те, що у них там певна незахищеність, да? Ну, це далі. Що і на що було, це ми далі будемо дивитися. Ось Кано. Ну, ось, власне, ось розкриття, ось реалізація плану. Будь ласка. Що дало трансформацію ситуації, куди? Ось Гебо, до якогось партнерства. В даному випадку мені бачиться організація з трьох літер. ООН. А? І Росія он сьогодні вже там благополучно якісь заяви, отой от лисий їхній орк штовхає. Да? Що Україна така сяка погана, обстріляла там русських граждан, і оце от все. Ну, Донецьк — це Україна, якщо що, Луганськ також, да? Як і Крим. Ну, це так, до справки. От. Ну, одним словом. Ну, картина маслом, ну що тут додати? Ну, да, 8 лет бомбили Донбасс. Да. Все із той же пластинки, як то кажуть.
Гаразд, ну давайте далі подивимось наслідки того всього. Ясно, що то вони не по приколу зробили. Тобто тут канон уже показав, що є якийсь план, є реалізація плану. Давайте далі подивимось. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Ну давайте подивимось взагалі, які будуть наслідки. Да? Зокрема, ну, ясне діло для нас. <laughs> Для росіян наслідки, ну, якось сумнівно. От. Ну і давайте подивимось. А, давайте ще причину подивимось загалом. Хоча тут руни вже показали. Ну, давайте ще раз запитаю в лоб. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а власне, з якою метою росіяни вчора обстріляли Донецьк? Хай скажуть руни правду. Єра. Лагус. Наутіс. Урус перевернутий по фіналу що? По фіналу Беркана. Ага, ясно. Що ми маємо? Єра, Лагус, Наутіс, Урус перевернутий, Беркана. Ось Єра, відразу. Щоб з одного боку, ну також показують, що це урожай, да, отримати результат, ясне діло. Загиблих хотіли зробити, отримали це. Але не лише. Тобто Єра, Лагус, Лагус у мене на поставки позначка. Тобто завершення циклу – це не лише урожай. Чого? Поставок. Ось Наутіс, щоб обмеження якісь були також по поставкам, так? Чого? Ну, зброї, ясне діло, ось руна перевернута. Тобто, щоб нам зменшили постачання зброї, щоб на наші додаткові якісь обмеження наклали, щоб ми там по території Росії, не тільки по території Росії не могли бити, а й по окупованим територіям не могли бити, да? Які вони собі в Конституцію записали і надіються, що воно їм залишиться. Ага. Показав би один жест, де YouTube не пропустить. З м'яким знаком, як то кажуть. От, далі. Ну, зброя ясно, і що, і Беркана, Беркана. Тобто ситуацію розкрутити. Це якраз розвиток ситуації з чим? Щоб обмежити нам не тільки постачання зброї, а щоб обмежити нашу можливість, власне, ну, їх атакувати. Виходить так. Ну, як це буде зроблено, зрозуміло. Знов таки організація з трьох літер. Перша О. Угу. Безтолкова організація в такому виді, як вона зараз є. Тим не менш, ми ж там учасники. На жаль, чи на щастя, тут як подивитись. Добре, ну давайте подивимось загалом, що то буде для України. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповідь. Добре, ну покажіть мені, будь ласка, які, власне, наслідки будуть для України після цього от обстрілу Донецьку. Хоч то й робила не Україна, але ж на нас це Росія звертають. Покажіть мені, будь ласка, які то будуть наслідки для України. Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Маннас перевернутий. Турісас. Перт, а по фіналу що? Фінал феху. Ясно. А що ми маємо? Пуста руна, Маннас, Турісас, Перт і Феху. <clears throat> Ну, тобто, ось відразу, ну, вищі сили за Україну, за українців. Зрозуміло, це я повторюсь. Але тут ще певна невизначеність є. Тобто всіх наслідків ще рішення не прийняті, схоже. Ось, Манас перевернутий. Це не лише про те, що, ну, там, загиблі, ясно, Донецьк — це Україна, значить що, загиблі українці, так? От. Це зрозуміло. Але це і ще і то, що влада. Але це не наша влада, це ота от, ну, організація з трьох літер і інші наші партнери, так? Тобто вони там ще якогось рішення не прийняли, у них там якийсь, ну, розброд. От. Тим не менш, ось Турісас. А це вже якісь активні дії. Щось буде, да, щось буде. Ось Перт в плані... Ну, загалом це про гроші, про фінанси. Ось, зокрема, сума велика. Тобто, ну, так як виглядає, то воно нам піде в плюс. Тому що, ну, Росії по результату ніхто не повірить. От що. Тобто, якусь заяву можуть зробити, ота сама організація, да, що от, мов там, ну, там, обережніше, війна і все оце, от, да, але по фіналу, ну, воно нам загалом добре буде. Тобто, ну, росіянам не повірять. Ну, в принципі, не дивно, да? Хоча якась різка заява буде із засудженням, знаєте, з оцим от всім, ну, знаючи оту саму організацію з трьох літер, яка починається з літери О, да, то <laughs> може бути засудження обох сторін, знаєте. От, мов, от, гинуть мирні, сідайте за стол переговорів. Щось в такому плані може прозвучати. Тим не менше, ось воно, підтримка нам іде. Ну, тут більше про фінанси показали, не стільки про зброю. Хоча Турісас, в принципі, зі зброєю пов'язаний. Тобто, ну, загалом для нас якихось критичних наслідків для України не буде. Хоча ось ще якісь наслідки, ще щось невизначеність якась там є. Не все вони домовились, не все вони вирішили. Ну, ось так от. Ну, загалом що, експрес-відео буде, що тут додати? По-моєму, все. Більш мені не приходить в голову, що тут ще подивитися. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!